Сьогодні, шановні друзі, будемо варити бограч казан. Покажемо, як вам в Києві в воєнний час варяться деякі блюда. Ну, така ситуація, так скажемо. Розпалили костер, поставили казанчик, просушили. Добавляємо олійку. Опа. Олійка у нас потихонечку починає шкварчати. Удаляємо всю зайву вологу. І у нас бограч вариться на свинячих ребрах. На таких гарних українських свинячих ребрах. Нам їх треба обжарити до легенької такої золотої скориночки. А далі я вам покажу. Ось це у нас пішов процес жарки. Як кажуть, сразу вибачаюся за те, що може бути якість, десь якісь там помилки чи щось таке. Ну, самі зрозумієте, такий час зараз. Обладнання немає. Готуємо на тому, на чому ми можемо готувати. Ну і так, з періодичністю мішаємо ребрышки, щоб вони вижарилися, а далі весь аромат нам. Ну, от, як бачите, вже пройшло десь 2-3 хвилини, ребра становляться, набирають ці такі золотистий колір. Значить, ми вже додаємо овочевий набор. У нас іде перець болгарський, цибуля ріпчаста і морква. Ви можете використовувати любі овочі, які вам по душі чи є в наявності. І вижарюємо це все, так скажем, альденте. Щоб овочі були альденте, нам ще треба врахувати те, що ми ще будемо його варити, щоб овочі повністю не порозварювалися. Зараз треба регулярніше мішати з овочами, щоб не подгорали. Ну і тако десь 5-6 хвилин вони будуть готові.
Все, пройшло вже декілька хвилин, овочі починають міняти свою консистенцію, цибуля починає становитися більш такою прозрачною. Ну, це ще половина. Тобто, ще раз повторяю, що треба, щоб овочі були десь так альденте. Ну і не забуваємо частіше помішувати, бо вже, що це не робити, у нас попідграють овочі. Наступний наш крок буде додавання спецій. Так, наступає відповідальний момент. Наші овочі вже піджарилися. Ви одразу зрозумієте, що вони вже починають потрошку випускати свій сік. Воно сразу видно, що вони вже наполовину готові. Добавляємо. Ми сразу додаємо паприка копчена, чеснок, духмяний перець, сіль. Це сразу все кидаємо. І гостра паста у нас. Це все зразу вимішуємо, щоб розкрилися всі наші спеції. І тут саме головне, щоб це було недовго, бо вони почнуть горіти. Равномірно все розмішали і додаємо бульйон. Так, ось ми додали сразу бульйон. У нас частина була заморожена, частина свіжа. Якщо у вас нема курячого бульйону або того бульйону, якого ви бажаєте, то можна просто залити водою, воно і так дасть свій аромат наваристий. А, і ще, чуть не забув. І ми ще додаємо томатний сік. І додаємо, ну, ми додаємо літр томатного соку. Тоже це за бажанням. Хтось любить, хтось не любить. Так що діло таке. Можна, як кажуть, міняти рецепти на свій смак. В основному всю справу ми зробили. Зараз треба дати, ну, як скажемо так, далі розкритися спеціям, закипіти тому всьому бульйону. І десь 40 хвилин на маленькому огні ми його будемо Ось приблизительно на такому. Ще десь хвилин 40 його будемо топити для того, щоб ребро до кінця розварилося, було м'ягеньке, смачненьке. Ну і щоб, як кажуть, наш бограч казан став просто самим смачним. І останній штрих. Це ми накриваємо наш бограч. І я ж кажу, 40 хвилин на медленному огні ми його томимо. Великий огонь не треба, тому що багато чого википить. Ну, тут, звісно, на кожний смак. І так, у нас вже пройшло 40 хвилин, ми його протомили. Ось наш бограч, смотрите, какой наваристый, ребрышки мягенькие, прямо танут. Овощи, смотрите, как говорил, не разварились до конца. Ну, как говорится, приятного аппетита, ребята. Готовьте и кушайте. Смачного!